Жителі села Хутори поквиталися із небезпечними свиньми самотужки. В обласному управлінні ветеринарної медицини зізнаються, карантинних свиней з африканською чумою описали та утилізувати не встигли. Тамтешні своїх домашніх тварин пустили під ніж. Із майже вісімдесяти домогосподарств, де тримали свиней, лише одні віддали своїх на вирок. Натомість у хуторах відкликали міліцейсько-ветеринарні пункти. Щоправда, не усі, залишили лише один біля виправної колонії, де й був епіцентр африканської чуми свиней. Нагадаю, у трьохкілометровій зоні від місця спалаху свинячої недуги встановили блокпости. Контрольні пункти мали запобігти поширенню свинячого лиха по області. Біля місця спалаху контрольний пункт простоїть обіцяні сорок днів, говорять ветеринари.
З даної зони, ну, я маю в виду із е, осередку неблагополучного, в принципі, нема. Там всі вже заходи проведені. Зараз чекаємо результатів лабораторних досліджень про якість дезінфекції.